Нарешті ми дочекалися нашу суперновинку. Вхідні двері квартирного типу, торговельна марка ЕЛІАС. Зовні М Д Ф накладка, софт темно-сірого кольору. Є молдинги декоративні, три завіси, полотно утеплено кам'яною ватою, внутрішня М Д Ф накладка, олова світло-сірого кольору, італійські замки Банеллі, окрема нічна засувка. У цих дверей порог з нержавіючої сталі, М Д Ф накладки шістнадцять міліметрів, товщина коробу сто, короб утеплений, зашитий. Двері виглядають дуже якісно, сучасна модель, три контури ущільнення, двері будуть теплі та надійні. Замовляйте, будь ласка, чекаємо ваші замовлення.